Дурниць. Тут такі риби були, тут різні види риб, бо то ж таке во, така річка. Що тут лиш не було? А раки, та то раки, та що тут говорити? Щуки, раки. То страшне, тут жабів нема вже.
Ну, але вона попадає в Свічу, ця річка.
Ну а як же, ну та вон, що попадає, та кінець підбережа чуть далі, там, ну трохи є. Впадає в Свічу, а Свічі в Дністер, вон куди ми.
Ну, а вони що, купили цю річку, яке вони мають право це робити?
Ні, вони не купили, вони пани. Отак. То сама брудніша, то ні в області, то віддав на Україні. Він як стає на ремонт той завод, моментом вона очищується так. Нічого, так, ну, очищується небагато. Вже риба появляється. Ну, правда, риба та брудна, але як, вона вже риба появляється. Лиш запустять, а вони вон туди, вон, наприклад, у той потічок, що виходить, збиваються всі докупи, всі голови отак вон, і все втикає. Ну, тепер літом, як жарко, то корови не мають де напитися, сюди не пустиш. Вона буде пити. Всюди повисихає, все, а ріка, нема ні риби, нічого, все, смрід.